Коров'ячий мор наступає з обох боків України зі спалахами так званого вузликового дерматиту, недугою, що знищує рогату худобу, борються в Болгарії, Сербії, Греції і Росії. В останній за цей рік зафіксували двісті спалахів хвороби. Вітчизняні експерти, в тім числі із Держслужби з питань безпеки харчів, вже заявили, що Україні необхідно почати програму вакцинації в прикордонних з Є С і Росією регіонах. Для цього потрібно п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Відповідні запити вже направлені в Мінагрополітики і Мінфінансів України. Йдеться про вакцинування приблизно мільйона тварин. На сьогодні жодний з іноземних виробників вакцини в Україні не зареєстрований, бо до цього наша країна була в списках вільних від цієї недуги. Проникнення хвороби загрожує втратою частини поголів'я і, відповідно, підвищенням цін на м'ясо-молочні продукти. Обнадіює українців лише погода. В холодну пору хвороба не поширюється, бо її переносять комахи.
Єдиний варіант вакцинації – це створення буферної зони, і я думаю, що в інструкції це буде прописано. У разі наближення хвороби до території України ми будемо робити цю буферну зону на кордоні. Ми повинні мати інструкцію і повинні мати кошти на вакцинацію.
Наближення цього захворювання на відстань менше ніж п'ятдесят кілометрів до кордону можна вважати надкритичним. Ми жодної тварини не вивеземо за територію держави. Мало того, ми втратимо величезну кількість тварин в прямому сенсі.